Перш ніж звертатись із заявою до поліції, необхідно підтвердити чи спростувати статус зниклий безвісти. Це можна зробити у ТЦК, від якого була мобілізована людина, або ж у військовій частині. Найважливіший ваш крок – це звернутися із заявою до найближчого територіального органу Національної поліції України. Важливо, що заяву може подати будь-хто, не обов'язково родич зниклого безвісти. На цьому етапі близьких родичів попросять здати генетичний матеріал для експертизи ДНК, аби помістити його в єдину базу. Це вкрай необхідно, аби виявити збіг ДНК у разі повернення тіла захисника шляхом репатріації. Поліція за кожним фактом зникнення реєструє кримінальне провадження в єдиному реєстрі досудових розслідувань. Обов'язково зафіксуйте реєстраційний номер заяви, а також заберіть витяг, де буде зазначено слідчого. 1698 – це номер гарячої лінії Уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Підготуйте про зниклого військового наступну інформацію: копія паспорта та військового квитка, військова частина, де проходив службу, або територіальний центр комплектування, звідки призивався, посада, звання, військово-облікова спеціальність, дата зникнення, дата, час та спосіб останнього зв'язку, місце зникнення, обставини зникнення, якщо відомо, фотографії з описом особливих прикмет, татуювання, шрами, родимі плями, імпланти, переломи тощо. На сайті МВС в розділі «Зниклі громадяни та діти» за категорією «Зниклий безвісти» ви можете пересвідчитись, чи оголошено особу у розшук. Що не варто робити, так це публікувати в соціальних мережах або надсилати стороннім особам фото зниклого військовослужбовця, особливо у військовій формі. Публікувати його особисті дані, номери військової частини, бригади, де проходить службу, звання, місце зникнення. Ці дані збирає загарбник та шахраї.